Друзі, всім привіт! Слава Україні та смерть рашистським окупантам! Буду сьогодні відправляти в самостійне життя одну з діток, вирощених на зрізаному квітоносі. Ось в цій от пляшечці вже є така дітка, у якої чималий корінчик, ось вона. В неї вже є чималий корінець. Ось його кінчик добре видно. Ось, бачите, який гарний ростучий. І її пора звідси діставати і саджати, щоб той корінчик розвивався в нормальних для нього умовах, не замокав. І, відповідно, щоб ця орходитинка звикала до нормальних умов, до тих, які є більш природніми для неї. Тому що середній листочок вже від того, що вона інколи замокала, будучи ще меншою, деформувався. Зараз я дістану, покажу вам його ближче, але він там трішечки зіпсувався на кінчику. Саме тому, що вода діставалась до нього і періодично я сюди підливала не лише фільтровану воду, а й жорстку з акваріума. Бачите, солові відкладення скрізь. Отому і листочок трішечки зіпсований. Ну, але то не страшно, орхідейка підросте, той листочок своє відживе, і далі вона вже буде розвиватися нормально в тих умовах, в які я її пересаджу. Дістаю цю орходитинку і показую вам поближче. Так, як її звідси виколупати. Ага. Ось, вона на доволі таки великому квітоносі. О, гляньте яка. Ось отака. Як бачите, корінець вже дуже великий. Ось так вона виглядає з усіх сторін. Середній листочок, як бачите, верхівочка трішечки зіпсована. Зіпсована саме відкладеннями солевими. Як бачите, їх дуже багато і на листочках, і на самому квітоносі. Я це все зараз трішечки протру перед посадкою. Ну, а далі в мох, і буде вона рости так, як ростуть всі інші мої орходітки, вирощені на квітоносах. До речі, кому цікаво, хто перший раз зайшов на мій канал, в правому верхньому куточку я залишу посилання на ось оцей експеримент. Це в мене так званий Ось. Зведений експеримент. Як бачите, дату, коли я квітоноси сюди понакидала в цю пляшечку. А також в закріпленому коментарі та в описі до відео я вам накидаю ще купу різних посилань, бо в мене там вже тих експериментів ціла купа. Є доволі успішні і великі дітки, вже є і продані, вже є і власні. Остання, вірніше не остання, а, вибачаюсь, найперша дітка вже взагалі дуже велика, квітне. Ну, отож, кому цікаво вирощування діток на зрізаних квітоносах, заходьте, дивіться. Буду рада вас бачити глядачами своїх відео, а також буду дуже рада, якщо ви прокоментуєте і поставите вподобаєчку. А зараз відділяємо ось оцю, ну і, власне, саджаємо. Найперше, для того, щоб відділити ось цю діточку, я візьму сікатор і не буду зрізати її повністю, а розріжу ось отут квітонос. Посажу її з оцим от шматком квітоноса. В мене вже так росла моя найперша дітка, вирощена на квітоносі, яка вже зараз велика і квітне. От вона також із залишком квітоноса багато років дорощувалась. Цю я також не хочу відділяти. Таким чином я зменшу її стрес від пересадки. Ось таким садовим секатором розріжу і все буде добре. Дезінфекція. Ну, а тепер розрізаю і той шматок, який лишиться від квітоноса, я його ще опущу в пляшечку, нехай далі стоїть. Можливо, на ньому ще щось зародиться. Тут на ньому, ось дивіться, є ще ось брунька, щоправда, не надто перспективна. Ось доволі перспективна, як бачите, лусочка на ній жива. І ось тут зверху також перспективна з живою лусочкою. Тому, можливо, на ньому ще щось виросте. Ось отак зрізаю. Хоп. Ось це піде в посадку, от в такому вигляді.
Ну, а цей залишок квітоноса назад в пляшку і буде стояти далі. Можливо, дочекаємося ще на ньому діточку. Ось він. У нього четвертий номер. Ну, а цю діточку саджаю. Саджаю в стаканчик. Ось такий от подвійний стаканчик, набито дірочок в денці. Зараз обмотаю мохом, посаджу, і так вона буде в нас далі рости без жодних проблем. Ось я маю мох сфагнум. Він ледь-ледь вологий. Був замочений кілька днів тому, вже просох. Він ще не хрусткий, тобто він доволі еластичний. Зараз я в нього і посажу нашу діточку. На низ в стаканчик закину трішечки, ось у мене тут якісь камінці, якийсь керамзит, отаке от для того, щоб він більш стійкий був. Дренаж такий знизу. Потім трішечки моху, щоб не на голий дренаж саджати. Ось отак. Покриваю мохом. А тепер туди дітку. Дивіться, акуратно. Сюди корінчик заводжу, потім саму дітку. А тепер за допомогою моху я буду вирівнювати її.
Вийшла ось така посадочка. Трішечки вона нахилена, але то не страшно. Тут головне, вона виправиться по ходу того, як буде рости. Тут головне не зламати корінчик отой єдиний її. Думала, він буде десь понад стіночкою, але, на жаль, не вийшов ніде. Ну, то таке, він доволі великий і швидко десь з'явиться. Ось тут десь має бути. Далі ставлю її в блюдечко і проливаю розчином бурштинової кислоти. Ось в мене тут заготовка стоїть, готова. Розчин бурштинової кислоти. Зробила доволі багато, тому що буду проливати ще інші свої малюки. Це для того, щоб зволожити мох. І, відповідно, бурштинова кислота – це стимулятор росту. Ось, пролила і відразу виймаю. Мох, як бачите, відразу став вологим. Ставлю її в стаканчик. Ось такий от зелененький. І все, і так вона в мене буде далі стояти.
Така от вийшла посадочка. Доволі швидка і легка. Там, якщо добре придивитись, видно корінчик. Ось там під листочком. І сподіваюся, що вона дасть мені нові корінчики доволі швидко. Така от орхідейна дитинка, мох зволожений, як бачите. Зараз вона потягне на себе бурштинову кислоту і піде в ріст. Все, на цьому нашу посадочку закінчено. Всім, кому сподобалось, ставимо вподобаєчки, підписуємось на канал. Всім бажаю мирного неба. Всім до побачення! Ну і хочу показати вам сьогодні свій ананас. Йому вже 3 роки. Це верхівочка з домашнього ананасу. В правому верхньому куточку дам посилання на плейлист. У нього є свій плейлист. Там я показувала, як я його вирощувала. Там є відео про те, як з першого вирощеного ананаса я знімала плід. Оце, власне, верхівочка з того плоду. Він трирічка вже, але виглядає не надто. Догляд був йому не дуже хороший, проте живий. Стояв все літо на балконі. Зараз я занесла, тому що вже доволі холодно, як для нього, менше 10 градусів. Температура нічна опускається. Ну і ось такий от він. Ось такий має вигляд. Ну, найцікавіше не сам ананас, а найцікавіше те, що виросло в нього в горщику за цей час. Маю на увазі, що там екосистема розвилась, ну дуже така цікава. Тут чого тільки не наросло. В першу чергу мох. Весь ґрунт затягнено мохом. Дивіться, який гарненький мошок. Він допомагає зберегти вологу. А тут якісь рослинки цікаві. І ось навіть два сіянці берези є. У нас тут кругом берез багато. І вони своє насіння <laughs> розкидають, вітром розносить і отаке от виростає де завгодно.
Бачите, скільки різних рослинок у нього в горщику. Отакий от ананасик. Заходьте в плейлист, дивіться, кому цікаво, як вирощується і що взагалі може вирости. Попередній, можна сказати, його мамка, був значно більший в такому віці. На четвертий рік він в мене заплодоносив, ну а це я сумніваюся, що наступного року плід дасть. Хоча все можливо. Отож, ставимо вподобаєчки, підписуємось на канал. Всім бажаю гарного дня. Всім до побачення!